А правда, вона лише така, чому зрілі чоловіки вибирають юних жінок. І коментуйте, до речі, щоб не коментували, але це правда. Так от, юні жінки для такого чоловіка зачасту є стимулом для подальшого ще зростання, для енергії, для бажання вдосконалюватись і відчувати себе авторитетом і лідером для неї. Відчувати себе потрібним і не придавленим, і не пригніченим, відчувати десь новизну і відчуття того, що життя ще триває. А жінки, які є ровесницями зачасту для таких чоловіків, вони буває так, що приглушують, придавляють, приглушають авторитетом, знанням, втомленістю від життя своєю такого чоловіка, і він відчуває себе пригніченим, непроявленим, задавленим. І так, це не всіх відноситься, <laughs> тому що дуже багато жінок, які е, там уже по паспорту мають якийсь вік, але все-таки таку фору дадуть е, тим помолодше. Але я говорю середнє статистичне. Ах так, пишіть також про тільки бабло потрібно, тільки бабло. Е, до речі, да, і жінки також не залишаться без уваги тих, хто помолодше. Це вже трохи інша історія. Психологічний клуб «Сміливе життя». Добавляйтесь на телеграм-канал і читайте опис про курс.